Я просто дивлюсь іноді такі відео в Ютубі, типу, там, заробляю на лаунчпулах по 100 баксів на тиждень. І я наче все розумію, там, клікбейти, привернення уваги, там, ну, це жанр, все ясно, але не хочеться просто, щоб, ну, нові люди, які там приходять в крипту, вони казали там щось типу, ну, сука, і тут наїбали. Тому давайте сьогодні подивимось реально, скільки можна заробити на лаунчпулах і що воно взагалі таке, як виглядає і чи варто туди лізти. Пройдемось прямо покроково від початку до фіналу, закинемо $1000, що ми зараз робимо, і побачимо, скільки накапає. Ви на каналі CryptoUkraine, поїхали. 1000 USDT вже на балансі, і давайте почнемо. Як ми знаходимо лаунчпули, торгівля, SpotX, Launchpool. Добре. Що таке лаунчпул, якщо простими словами, це можливість отримати на халяву певну кількість токенів, які починають торгуватись на біржі. Суть дуже проста. Блокуємо в лаунчпулі певну суму, на неї нараховуються токени, по завершенні періоду лаунчпула ця заблокована сума разом з винагородою розблоковується і зараховується на баланс. Тобто, як на мене, ризиків тут жодних немає. Ну і особливо робити так нічого не треба. Закинув собі гроші і чекаєш. Все. Давайте зареєструємось на подію. Цей лаунчпул Flock вже закінчується, сенсу немає, але скоро розпочнеться інший. Чому я, власне, і вирішив це відео записати, бо є така нагода. Що саме це за проект, значення, як на мене, особливо немає, тому що, ну, абсолютно від цього не залежить, скільки токенів ми отримаємо. Що буде, то й буде. Хоча там від чого воно залежить, давайте проговоримо. Перше, скільки токенів проект виділяє на цей лаунчпул? Чим більше, тим краще. В даному випадку 15 мільйонів, і вони розподіляються між трьома пулами, залежно від того, що саме ви будете блокувати, чи там вносити в стейкінг. Ми будемо вносити USDT. Далі, скільки триває цей лаунчпул? Винагорода нараховується, щоб всі розуміли, один раз на 24 години. Відповідно, якщо, скажімо, він триває 3 дні, накапає 3 рази. 6 днів, тоді буде 6 нарахувань. Тобто, чим довше, тим, по ідеї, краще. Ну і третє, це скільки учасників. Якщо нас двоє і ми внесли по 2000 USDT кожен, то ми просто поділимо 7,5 мільйонів на двох. Якщо учасників не двоє, а там 10 тисяч, то відповідно кожен отримає значно менше. Ну і, звісно, залежить від того, яку саме суму ми вносимо. Чим більше, тим краще. Якщо ти вносиш там 2000 доларів, це одне. Якщо 200 доларів, тоді отримаєш винагороду в 10 менше. Але 2000 доларів, якщо я не помиляюсь, то, здається, максимальний ліміт. Ну, принаймні так було раніше. Більше внести в стейкінг не можна. Реєструємось давайте в лаунчпулі.
Окей. Розпочнеться через 2 години 40 хвилин приблизно. Зайти, до речі, там приєднатися до лаунчпула можна в будь-який момент, вже там після початку. Хоч на другий день, хоч на третій, але ясно, що чим раніше, тим краще. Тепер давайте просто дочекаємось, коли почнеться, і тоді вже продовжимо. Отже, лаунчпул розпочався, давайте вносити грошенятки. Заробляйте на стейкінгу, клікаємо сюди і будемо вносити $1000. Вони, до речі, мають бути на рахунку фінансування. Якщо вони на торговому аккаунті, треба спочатку переказати на фінансування, і тоді вже вони доступні для лаунчпула. Підтвердити. Все. Якщо ми потім там захочемо додати ще якусь суму, наприклад, там закинути ще 300, тоді поповнити стейкінг. Окей, переглянути ордер. Внесено 1000 USDT. Нараховано поки що 0 токенів, що логічно, бо воно тільки розпочалось. І бачите, можна вивести зі стейкінгу достроково, якщо ці гроші раптом там для чогось стали потрібні. Але ясно, що відтоді, як ми забираємо гроші, винагорода вже нараховуватись не буде. Ну, так, в принципі, все дуже просто. І ще один момент, як подивитись десь там потім, скільки вже нарахувало. Просто йдемо в активи, огляд активів, і тут буде така історія Launch Pool. Клікаємо сюди, і відкривається та сама сторінка з нарахуваннями і можливістю вивести достроково. Продовжимо розбиратись з лаунчпулами. Пару днів пройшло, було 6, а 4 залишилось. Подивимося, скільки ж накапало. Накапало 17 токенів, які зараз коштують, відповідно, $5 15 центів. Токен вже торгується, якщо ціна зростатиме, загальний дохід буде більше. Якщо буде падати, то відповідно в доларах буде менше. Ну і подивимося вже там по фінальному результату далі, вже через 4 дні, коли лаунчпул закриється. Все, завершився лаунчпул і можемо підбити підсумки. Скільки ми насправді заробили з, скажімо так, інвестиції в $1000. Заробили за приблизно тиждень. По-перше, 1000 USDT повернулась автоматично, ну, її повернули автоматично. Далі, нам нараховано за весь період 43 токени Seraph. За поточним курсом це $6 30 центів. Тобто на лаунчпулі ми заробили за тиждень 6 баксів, інвестувавши половину від максимально дозволеної суми. Якщо би максимум $2000, тоді заробили б там в два рази більше 12 баксів. І не можна сказати, що це якийсь там хіровий лаунчпул, там інші були краще і так далі. Ні, воно в середньому так і буде. 5, 10, там може 15 доларів.
А принаймні на Bybit. Може, якось там інакше на інших біржах, хоча, я думаю, там те саме, приблизно. Хоча в будь-якому разі гроші на шару, без ризиків, монети нарахували, хай собі лежать, може покаже там колись 10 іксів і буде вже не 6 доларів, а там 60. Тому кожен для себе вирішує, чи варто там паритись по тих лаунчпулах чи ні. Все на сьогодні. Якщо було корисно, тоді лайк, підписка, реєструйтесь, торгуйте на Bybit, посилання і всі абсолютно інструкції є під цим відео. Всім гарного дня і профітних трейдів!